Я працював на своїх проектах в нафті і газу, і я, як project manager, я замовляв собі на проекти офісні трейлери. Це такі вагончики, які.
Тобто ти повернувся, чи ти ще тоді?
Ще тоді.
Ще тоді, до того.
Я бізнес почав 10 років тому. Так. У 2015 році, я пам'ятаю, я закінчив проект в себе в нафті раніше на 3 місяці, ніж я мав закінчити його. І цей вагончик мені треба було повернути назад в того, в кого я орендував. Кажу, я повертаю.
В цих вагончиках люди жили, да?
Ні, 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 ні.
Чи харчування, чи технічне, що це?
Є вагончики, де люди живуть, а є де просто офіс, де просто ставляться столи, люди приходять зранку, п'ють каву, йдуть на роботу, ну, виходять.
Ну, якась документація, щось там.
Та, сидить форма, там бригадири, це все решта. Я для свого проекту я орендував такі це. І я закінчив проект, чи то погода добра була, чи люди добрі, я вже не пригадую. Закінчую проект, дзвоню в компанію, кажу, я закінчив, трейлер хочу повернути, а вона мені каже, я сьогодні пам'ятаю, Box Modular, забув, як звати цю цей. І вона каже: добре, але ти заплатиш за тих 3 місяці, що ти Не взяв.
Вони ще на ринку?
А, і та, вона велика компанія. І вони це, і я кажу: слухайте, ну ви ж завтра здасте той трейлер. Тоді такий був бум, знаєш, це все воно. Вона каже: ні, в тебе контракт. Я кажу, я готовий заплатити fee, що я раніше повертаю. Кажу, але вона ні. Я кажу, а можна з менеджером поговорити? Вона ні. І мене, знаєш, це так заділо в Канаді, так ж не говорить це. Я давай до президента компанії своєї, Ергар такий, мотиватор, містер, ну, це мій вчитель, мій все, що це. Власне, той, що мене вивчив тут і все, він дуже класний чувак. І я до нього приходжу і кажу: слухай, а чому ми не купимо ті трейлери собі на проект? Я буду з ними дивитися, чистити і все. Кажу, ми ж зекономимо копійку для наших бонусів, все. Він, ти знаєш, Роман, ми так займаємося інакшими справами, то не наше. Каже, я не хочу, типу. Я кажу, і в мене так, а що як я куплю і собі буду здавати? Він каже, давай. Я кажу, це твоя така гарна ідея на твою пенсію. Каже, давай, я тебе підтримую, як треба. Я кажу, ти серйозно? Він каже, ну це ж твоїй роботі не буде мішати. Каже, ти ціни будеш давати і так нижче тих, що є на ринку. Правильно? Кажу, правильно. Він каже, часу у тебе багато не займає, не займає. Він каже, ну а чого ж ні? Я кажу, серйозно? І він давай мене намовляти. Я кажу, ну слухай, ну давай я подумаю. Я на другий день приходжу, кажу, ти знаєш, я вже планую перефінансувати свою хату. Процес такий. Хата виросла в ціні, і ти забираєш ту, що різниця, то називається перефінансування, і ти можеш забрати з хати оце, то, що воно набудувало, equity так звані. Ось, я витягую і це, і купив так перший трейлер.